Добре, давайте ми встанемо на ноги і будемо молитися. У кожного з нас є діти. І ми всі розуміємо, що це самий великий скарб, який Бог дав нам в цьому житті. І тому ми від щирого серця будемо молитися за дітей. І не тільки за цих, які тут знаходяться, бо часто мені кажуть, як добре, що ці діти знаходяться тут, а наші діти знаходяться десь там по барам, десь там по всяким проблемам знаходяться. Отако люди переживають. Тому ми будемо молитися не тільки за цих людей, дітей, будемо молитися і за ваших дітей. Так що приєднуйтесь до цієї молитви. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі, що Ти дав нам дітей, дав нам сім'ю, дав нам можливість втішатися один одним, дав нам радість бачити, як ці діти ростуть, які у них успіхи, дав нам і такі можливості серця допомагати їм в їхніх якихось невдачах. Господи, але наша мудрість, вона земна і обмежена, Боже, і тому ми приносимо їх до Тебе, Господь, благослови їх Ти. Коли у нас не вистачає мудрості, коли у нас не вистачає якогось бачення, що робити, куди йти, Господь, то Ти їх поведи. Господь, коли у нас не вистачає якогось слова, якось їх наставить, то Ти їх, Господи, настав, хай Твоє слово вони чують. І ми дякуємо, що вони знаходяться на цьому місці, і що ми можемо привести, бо принести їх перед лице Твоє, Господь. Благослови їх, Боже. Зараз вони підуть на урок недільної школи, будь серед них і навчай їх, Господи. Благослови сестричок, які будуть їм викладати Твої духовні уроки, Господь, щоб вони це зрозуміли, щоб вони стали мудрими, Боже, мудрими. В ім'я Ісуса ми їх віддаємо в Твої руки і просимо благословення на дітей, всіх людей, які знаходяться в цьому залі. Господи, може, у когось якісь проблеми, може, хтось якийсь знаходиться в якоїсь біді. Боже, ми їх просимо, щоб Ти почув цю материнську таку або батьківську молитву за них і спас їх, Боже, від тої біди, в якої вони зараз знаходяться. І ми віримо, що Ти нас чуєш. І ми дякуємо Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь.